Тема, яка точно залетить, це про методи, якими користуються інфоцигани, коли продають свої послуги. Нагадую, що інфоцигани – це переважно блогери, хоча й не завжди, хто не надто якісні послуги надає або має невеликий досвід роботи. Тим не менше, завдяки певним фішкам продає на дуже величезні чеки. Ось про них ми поговоримо в цьому відео. Обов'язково підписуйтеся. Тут все про продажі, піар, просування. Це вам не скаже ніхто. Але основні фішки продажів в інфоциган – це ті самі фішки, де продають вам саме, тому що там є такий, така особливість, це продаж навколо самого керівника, так, цієї. І ось саме оця основа, це ядро, продає так само в інфоциган. Тобто воно, от методологія одна й та сама. Дуже грамотно спланований, грамотно спродюсований, так, образ керівника. Це культ. Коли формується такий культ, формуються такі послідовнювачі, віруючі, такі люди зі сліпою вірою. Послухайте, основна ідея – це те, що я знаю щось таке, чого не знаю всі інші. Я впізнав чи впізнала, я впізнала щось таке, що не знають інші. І ніхто вам саме про це не розкаже. І мій досвід є унікальним.
На цьому
Так базуються всі психології продажів. І саме ось якщо брати в керівників, все, у них там було щось, вони були на дні, і в якийсь момент їм там щось явилося, і вони прозріли, і вони зрозуміли, про що це життя. Так само роблять інфоблогери. Тобто вони ось я був, була там простою дівчиною, я там був, була на дні, розумієте? І ось це, що найкраще продає. Розумієте? Ось, розумієте чи ні? Ось, ось що, ось.
Ось ваша ось основна фішка. Інфоцигани користуються цією. Е, також дуже гарно оцей успішний успіх, коли ось я була на дні, і я там жив взагалі без грошей. Оце вам продають курси мільйонерів та мільярдерів. В них одна й та сама схема, це якийсь мега унікальний досвід. Ось ця фішка, вона характерна також для релігій, особливо якщо мова йде про ось там те саме, там ось лідер чи лідерка духовна, вона розповідає, як вона була на дні, і ось там їй явився якийсь там Бог, або пророк, або щось там, і сказав їй там, іди туди. І вона там, чи він пішли, і ось трапилося диво. Розумієте, про що я? І блогери, ну, інфоцигани в основному, які там продають повітря, вони ось у них теж ця жилка, вона дуже сильна, така проповідника, вона в них дуже розвинута харизма, вони можуть, вони настільки входять в той екстаз, то, що вони кажуть, більшість е, таких, вони вірять в те, що кажуть. Розумієте? Вони вірять в те, що кажуть, вони вірять в це, те, що вони проповідують. Дуже, ну, це треба дуже класні актори, щоб вони, наприклад, не вірили, а просто грали. Здебільшого більшість ось цих таких фанатичних лідерів, вони вірять в це. Так само і багато блогерів, інфоциганів, які там продають якісь там практики просвітлення, якісь там тури, щось вони там п'ють, гриби жируть. Розумієте? Тобто, ну, це дуже класно продає. От саме, тобто вони, але вони вірять в те, що вони продають. Здебільшого. Це одна з, це одна, до речі, з основних фішок, чому інфоцигани так продають. А інша фішка, вони взяли, знаєте, в кого? Ну, ви ніколи не здогадаєтесь. Це будівельна індустрія. От знаєте, коли вам продають житло е, на рівні котловану, так, коли його ще немає, а вам вже його продають, ви вже його купуєте. Отак само низка інформаційних продуктів, вона Коли вам ви її купуєте, цього інфопродукту ще немає. Тобто ось реклама є, дивиться, чи як воно йде, чи не йде, а самого продукту, самого, не знаю, там гайду, курсу, відео, медитації, коротше, неважливо, що, немає. Ще одна фішка інфоциганів – це фішка закритих клубів, фішка чогось такого особливого, ексклюзивного і так далі. Насправді це взято з продажі таких люксових брендів, дорогих речей, таких дорогих брендів. Це винятковість, що ось ви входите в цей клуб і, до речі, це зараз, зараз я говорю саме про неякісні інфопродукти. І ні в якому разі я не заявляю, що прям всі, хто продають, там блогери там, і так далі, інфоцигани, що всі неякісні. Інфоциганами називають саме тих, хто продає неякісний продукт. Я зазначу, що не можна сказати про всіх. Інфоцигани – це саме ті, хто продають неякісний контент, який такий, ну, шарлатанський контент, так? Тобто шарлатанський, який ж немає абсолютно питань до тих, хто продає якісні речі. Вони можуть це робити і вони роблять це так само. Але, як і в будь-якій сфері, тими чи іншими методами користуються як нормальні люди, як дійсно якісні професіонали, і також користуються шарлатани. Це всюди так, це всюди. І ми тут говоримо саме про інфоциган, про неякісний товар. Мова йде саме про неякісні продукти, про продукти сумнівної якості, про курси, які ні до чого не призводять. Вони просто викачують гроші і все. Обов'язково підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар, чому ви згодні або чому ви не згодні зі мною. А ще приходьте на приватні консультації.